Привіт, майбутнє! Я не знаю, яким ти будеш, але я хочу тобі дещо розповісти. Я хочу, щоб Україна завжди була вільною. Щоб у нас був мир. Щоб наша земля була чистою і квітучою. Щоб люди поважали один одного. Щоб ми ніколи не забували, хто ми є. Щоб мова, якою я зараз пишу, звучала всюди. Я не знаю, хто знайде цей лист через багато років, але я сподіваюся, що моя мрія здійсниться.
Лист в майбутнє. Привіт, минуле! Ти не уявляєш, але твоя мрія збулась.
Ми всі Україна!